Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на 3 хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 25 квітня 2025 року. Що було вчора? День розпочався з курсу 93, знижався до 91 та повернувся на 93, де і були максимальні об'єми торгів за вчора. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності і де можуть бути ліквідовані активи трейдерів та інвесторів. Теплова карта ліквідації за одну добу. Вчора зібрали активи шортистів, які повірили в рух вниз. На 8 ранку знизу ліквідність на 92-91. Зверху ліквідність на 94-95. Тижнева карта ліквідації. Тут можна побачити, що на нових позиціях йде накопичення нових об'ємів. На денному графіку фіксуємо остаточне закріплення вище 86, формується нова зона спротиву на 94-95, можливо, наступного тижня ми побачимо пробиття і цієї зони наверх до відміток 105, де біткоін очікує нова, ще більша червона зона цього індикатору – ЛАКС. Якщо вам потрібні такі відео, натисніть лайк. Всі посилання в описі до відео. І ще анонс: відкриваю новий приватний клуб криптоінвесторів. Відкриття в цю суботу. Годинний графік. Опитування 25 квітня 2025 року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі 15 годин 00 хвилин. 95 – зростання. 95 – мій прогноз. 93 – норм. 91 – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Закріплення курсу біткоїна в зоні 92-95 може бути тут до понеділка. Альтсезон 2025. Altcoin Season Index 20, вчора був 22, альти почали відбиватись від нижніх позицій та закріплятись вище, хоча домінація біткоїна ще дуже велика. За даними цього індексу, вище 25 вже буде середня зона.
Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Я просто тримаю альти до фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону, залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Найтемніша ніч завжди перед світанком. Головний прогноз 2025. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Зараз це дуже важливо, бо люди повірили в перемовини та зменшили донати, а фронт так само потребує нашу допомогу. Донатимо та віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!